Доброго ранку, офіцера. Привіт. Де у вас аспірин? Отам коло автоматів із содовою. Дуже дякую. Касу відкриє. Не стріляйте. Замовкни. О, чорт. І сейф відкривай. Лівіше, жвавіша, жвавіша. Де ти є? Я цього не хотів. Я тільки Стій. Руки на тротуар. Руки на тротуар. Тут нема тротуару. Ну то поклади їх на локшину. На локшину. А скурку чи з яловичину с куркою?